А зараз до нашого ефіру долучається Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик «Інтерньюз-Україна». І ми будемо говорити про відносини України та США та чого чекати нам від американських президентських виборів. Я вас вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
І в першу чергу чекаю, що ви нам допоможете розібратися от в цих політичних, партійних розстановках, тому що в мене було завжди враження, що республіканці геть більші друзі, ніж демократи України, і вони наполягали на підтримці України. Але отут ми з вуст їхнього кандидата від їхньої політичної сили Рона Десантіса чуємо, що він проти членства України в НАТО, бо, на його думку, це не в інтересах США. От поясніть, що це за заява, яке підґрунтя під нею і а чим ми небезпечні для НАТО і для США?
Ну, дивіться, насправді це не перша така заява, тому що Рон Десантіс уже протягом певного часу, за останні там півроку, він дуже багато говорить схожих тез про те, що підтримка України не в стратегічних інтересах Сполучених Штатів е, і так далі. Тобто це не вперше, і він, очевидно, дійсно так вважає. Але, знову ж таки, ми повинні розуміти, що він більшою мірою грає теж на випередження з точки зору медійної уваги для себе, тому що двадцять сьомого числа, це вже дуже скоро, будуть проходити другий раунд дебатів, значить, у республіканців. І, відповідно, коли ми говоримо про Рона Десантіса, то він довгий час був, значить, по суті, єдиним кандидатом, який був так на впевненому другому місці серед кандидатів на республіканську номінацію, і зараз він достатньо сильно е, втрачає позиції і не набирає нових, натомість як його прямі опоненти набирають е, насправді собі балів, і це було і до першого раунду дебатів, от уже приблизно місяць тому він проходив, і в цей раз це теж актуально. І у нього насправді все не, не дуже гаразд з самою кампанією. Багато людей звільнилося з цієї кампанії, вони витратили вже більшу частину коштів, яку їм донатили їхні підтрим, значить, ті, хто їх підтримують і так далі. Тобто, насправді, він шукає способів сподобатися в своєму виборцю, і частково, частково цей виборець хоче чути, що він буде ставити в пріоритет, звісно, внутрішню політику, а не зовнішню. Зокрема, підтримка України – це один з Лакмусових насправді папірців для того, щоб сказати, що ні, нам треба більше приділяти уваги саме внутрішній політиці. Там і, і наприклад, він багато говорить про безпеку на південному кордоні Сполучених Штатів, і це один з його майбутніх можливих пріоритетів, якщо він раптом отримає номінацію і теоретично може балотуватися у президенти.
От і це те, що, чим ви завершили е, свою промову, то мені це нагадує риторику Трампа. Е, тобто, я вас правильно розумію, е, Десантіс бореться за того виборця, який симпатик е, риторики Трампа, і намагається у нього відтягнути голоси.
Абсолютно. І вони дуже схожі в цьому. І на мою думку, що Десантіс насправді міг би абсолютно виглядати протилежністю до Трампа і міг би насправді цим виграти, можливо, навіть і номінацію. Але ані він, ані інший кандидат, який зараз займає третю позицію, відповідно, після, після Трампа і після Десантіса, це бізнесмен Вівек Рамасвамі, він теж дуже використовує в своїй е, політичній е, боротьбі насправді трампійську риторику. І це, звісно, з одного боку небезпечно для нас, тому що, е, значить, коли Трамп е, говорить, що, значить, він зможе за двадцять чотири години завершити війну і посадити за стіл перемовини Путіна і Зеленського, а натомість ось ці двоє, Десантіс і Рамасвамі, вони кажуть взагалі, що підтримувати якусь далеку війну, Рамасвамі каже, значить, не в інтересах Сполучених Штатів, а, а Десантіс каже, що взагалі підтримувати Україну, і зараз уже ця заява про членство в НАТО, це теж не є е, серед стратегічних інтересів Сполучених Штатів. Тобто тут навіть у них навіть риторика більш радикальна, ніж у самого Трампа, тому що Трамп не каже, що не треба підтримувати. Трамп каже, що він зможе завершити війну, е, але не каже як. Це трохи інше все ж таки. Тому е, вони дійсно в цьому е, втрьох достатньо схожі, але все ж таки у кожного є свій такий е, акцент, скажімо, який вони намагалися знайти довгий час і, в принципі, намагаються зараз притримуватися уже виголошених раніше позицій.
Те, що нас найбільше в цьому всьому цікавить і турбує, це які ми матимемо наслідки. Адже, от, знаєте, як кажуть, найбільше брешуть після рибалки, на війні і на виборах. Чи е, дійсно вони будуть дотримуватися таких своїх заяв, чи все ж таки оця страховка у вигляді ленд-лізу унеможливить е, відмову від підтримки України військовою допомогою з боку Штатів?
Ну, дивіться, насправді є три тези стосовно цього. Перше, що, по суті, ленд-ліз завершується тридцятого вересня цього року. І поки що в Конгресі не було проголосовано е, жоден новий акт або продовження існуючого і так далі. Тобто поки що виглядає так, що насправді ленд-ліз завершиться, хоча це не трагедія, насправді, на мою думку, якраз ленд-ліз двадцять другого — двадцять третього років, він став таким собі рятувальним колом для американської адміністрації з точки зору фінансування допомоги Україні, яке до цього часу ще не потрібно було. І, відповідно, не було такої нагальної потреби оце рятувальне коло насправді, в принципі, діставати, тому що, знову ж таки, набагато вигідніше і символічніше, коли Україна отримувала пакети допомоги після голосувань в Конгресі, і це, відповідно, справляє такий більший ефект, зокрема, і на законодавців, а отже, і на американське суспільство. І, по-друге, все ж таки є насправді така е, особливість американських е, праймеріс і в цілому системи виборів, що дуже багато говорять напередодні е, праймеріс, але потім суттєво змінюють свої пріоритети і так далі. Якщо пам'ятаєте, Трамп теж обіцяв там і вийти з НАТО, і реформувати НАТО. Йому частково це вдалося, але більш конструктивним способом. Да, наприклад, він е, багато говорив про те, що країни мають, значить, більше витрачати власних ресурсів на оборону, і так і сталося. Більше країн почали значить, використовувати зі своїх бюджетів от ті так звані там два відсотки від, від В В П саме на оборону, і у підсумку це мало позитивний ефект. Але ніхто не говорив всерйоз під час адміністрації Трампа про те, що там Сполучені Штати реально вийдуть там із НАТО. Да? Тому, знову ж таки, є питання праймеріз і питання перемоги у будь-якою ціною фактично, є питання реального стану речей, і реальний стан речей такий, що крім президента, який є головою виконавчої гілки влади в Сполучених Штатах, є Конгрес, який формує так звану систему стримування противаг, і будь-який президент, навіть якщо він опиняється в ситуації, коли його ж однопартійці контролюють обидві палати Конгресу, що трапляється дуже рідко, насправді він все одно обмежений у своїх повноваженнях, і він не може так самостійно абсолютно на сто відсотків проводити, зокрема, зовнішню політику, хоча за великим рахунком саме зовнішня політика – це та сфера, де американський президент має більше повноважень і більше важелів впливу. Але знову ж таки, це не означає, що це абсолютна влада і без жодних консультацій там з Конгресом можна буде щось таке зробити. Тобто, якщо Конгрес проголосує за допомогу Україні, уже був один випадок, коли один президент спробував цю допомогу заморозити. Це вилилося в перший імпічмент Дональду Трампу. Тому я думаю, що республіканська партія, зокрема, і ці кандидати теж вивчили цей урок.
За імпічмент ви говорите, за цей інструмент, до якого час від часу американці вдаються, політики, а і заговорили за імпічмент Байдена, наскільки можливо?
Ну, дивіться, насправді тут дуже важливо, що ми розуміємо під поняттям імпічмент. Взагалі-то імпічмент задумувався батьками-засновниками Сполучених Штатів як такий двоетапний процес. І, відповідно, перший етап він полягає дійсно в голосуванні в Палаті представників, що є де-факто імпічментом. І другий етап – це голосування у Сенаті, якщо перше голосування отримало більшість голосів. І, і завжди, і вже чотири рази в американській історії було так, що перше голосування в Палаті представників є, а у Сенаті ні, тому що, значить, за це рішення мають проголосувати, зокрема, і однопартійці президента в умовах двопартійної системи. Тому таких ризиків насправді теж я на сьогодні не бачу, що може дійти до успішного другого етапу, що веде до відсторонення реально президента від влади. Подивимося. Перший етап голосування в Палаті представників можливо, але, знову ж таки, це не завадило тому ж Трампу, наприклад, балотуватися у двадцятому році і мати серйозні шанси на переобрання там до певного певного етапу підрахунку голосів. Тому тут дуже багато залежить від того, яким буде ця, якою буде ця процедура і чи дійсно буде так зване розслідування, тому що, як мені виглядає зараз, то все ж таки темпи набагато нижчі, ніж тоді, коли, наприклад, розпочинався перший імпічмент Трампу. Тому там все ж таки було швидше і було визначено відразу там комітет, який розслідує, значить, і в якому будуть проходити допити і так далі. І там все ж таки було задіяно більше людей, яких треба було допитати, тому там було, можливо, і тому швидше. Подивимося, зараз дуже складно говорити, чи зможе, наприклад, республіканська більшість у Палаті представників довести до голосування і чи зможе взагалі протягнути саме голосування у Палаті представників.
Тоді давайте поговоримо про військову допомогу, яку надають нам нині Штати. От черговий пакет, так, там, як після зустрічі з Байденом і наш президент заявив, що там зосереджені на протиповітряній обороні, однак очікувані ATACMS. І тут дуже цікава історія. Чому? Тому що невтішні були новини перед виходом президентів після зустрічі, але потім з'явилася інформація з посиланнями на адміністрацію президента Байдена, що будуть ATACMS, і вони будуть не просто ракети, а ще й касетними снарядами. І знову питання відкрите. Тобто остаточної от відповіді конкретно від президента США ми не чуємо. То вони будуть чи не будуть, поясніть, от е, ментальність американців знаючи. А чому вони так тягнуть? Це політика, це дипломатія, з чим пов'язано? Це острах перед Кремлем. Е, і дійсно, це дуже потужна буде підтримка, якщо це будуть ATACMS ще й касетні.
Ну, дивіться, ми повинні все ж таки розуміти, що є певні тенденції, які релевантні для всієї допомоги, зокрема з боку Сполучених Штатів. І мені видається так, що є певні фактори, які впливають от на конкретний процес прийняття рішень. Це перше, упевненість у тому, що Україна зможе оперувати даною технікою, зброєю, обладнанням, і що друге, це не потрапить до рук, до, до рук ворога, до рук росіян. Коли вони отримують цю впевненість, то, відповідно, процес пришвидшується максимально. Я так розумію, що вже по цим двом аспектам насправді є впевненість, питання лише у технічних моментах. Але в цьому конкретному випадку мені видається так, що вже зважаючи на те, скільки часу це обговорюється, і адміністрація це розуміє, і е, вже американські ЗМІ вже мені за це теж втомилися е, говорити про те, що це, значить, е, там потрапить до України найближчим часом чи ні. Мені видається так, що насправді ми отримаємо ці ракети, але, можливо, про них публічно адміністрація і або не буде заявляти взагалі, або буде говорити там, применшуючи там їхню кількість. Тому що, знову ж таки, вони дійсно можуть суттєво вплинути на ситуацію на полі бою, да, за оцінками, зокрема, і американських військових експертів, але е, тоді не зрозуміло, чому такі дуже різні повідомлення е, одночасно, одночасно приходять. Да? Тому я думаю так, що ми насправді отримаємо ці ракети, але питання лише часу, питання логістики і питання того, щоб росіяни не е, зрозуміли відповідно їхню кількість, і щоб не було такого, що, значить, Сполучені Штати анонсують це, а воно отрим... воно прийде до України там лише через дев'ять місяців, як було з тими ж, тими ж танками «Абрамс», які от на цьому тижні вже е, насправді потрапили на територію України. Тому е, це теж комунікаційний такий ризик для адміністрації Байдена, е, в тому сенсі, щоб пообіцяти і не зробити цього оперативно, тому, можливо, цього або не будуть оголошувати, або оголосять у меншій кількості.
Аби вони були на нашому озброєнні. Пане Владиславе, я вам дуже дякую за фахову розмову, цікаву. Дякую, що доєднались. Це був Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик «Інтерньюз-Україна».